Люди, які виїхали за кордон, і люди, які залишились в Україні, наразі мають два різні світи. Насправді, я навіть боюся спілкуватися з людьми, які в Україні, з моїми друзями, тому що а, можу підняти ті теми, які їх чіпляють, які їх ранять, і я не знаю, як себе вести. Вони сприймають а, проблеми зовсім по-іншому, вони вже звикли до війни. А, ми живемо своє життя, тому, звісно, дуже важко це знайти спільну мову. Я не підтримую дружні стосунки з своїми українськими знайомими, які живуть зараз в Києві. Але, звичайно, я переживаю за них, деякі служать, деякі працюють, мають різні проблеми зі здоров'ям, за всім. Якщо люди до мене звертаються з якимось питанням, я радісно це сприймаю, відповім, відпишу, ми поспілкуємося, але от не нав'язуюсь зайвий раз, тому що, можливо, це сприйметься, що я не, не зовсім правильно поступаю, тобто не хочу я зі своїми якимись зовсім незрозумілими проблемами до людей підходити, тому що ніхто не розуміє, як це ось переживати за іспит бе два або як шукати Ausbildung. Тобто в мене зовсім інші вже питання, ніж у них.